Друзі, останні часи пророцтва Даніїла – це друге пришестя Ісуса Христа. І науковці світу зосереджені на глобальних за своїм масштабом природних змінах географічного та астрономічного характеру. На планеті та в космосі якось відразу стало відбуватися дуже багато змін. Складається враження, що Земля немовби готується до якогось особливого періоду. Науковий світ констатує факт: сучасні та майбутні природні зміни дуже ускладнять життя на нашій планеті. У зв'язку з цим створюються сховища судного дня, будуються станції життя у космосі та дні океанів. Якщо порівняти прогнози науковців з передбаченнями пророків про прийдешній апокаліпсис, то видно, що природний колапс неминучий вже найближчим часом. Причиною цього може стати зміна географічних полюсів та земної осі, мегаземлетрус, виверження супервулканів, підвищена сонячна активність, руйнування небесного покривала та вплив на Землю космічних об'єктів з величезною масою та силою гравітації, які можуть наблизитися до Землі з космосу і навіть упасти на неї. На думку священників усього світу, наближення останніх часів вже помітне неозброєним оком. Потрібно бути сліпим, щоб не бачити настання грізних миттєвостей історії, про які говорив у своєму откровенні апостол і євангеліст Іоанн Богослов. Чи переживемо ми наступні роки? Хто керує світом? Ні ворожбити, ні астрологи, ні ясновидці, ні провідні науковці, ні економісти, професори, політичні аналітики, психологи, найкращі мислителі нашого століття не в змозі передбачити з усією точністю майбутні події. Але Біблія говорить про майбутнє і передбачення його в точності. Це Боже откровення людству, і лише Господь знає майбутнє. Він нічого не робить, не відкривши своєї таємниці рабам своїм.